Поверніть мені мого чоловіка.
Give me my husband back.
Просто міграційна служба прийшла і забрала мого чоловіка прямо з мого будинку.
Like, ICE came and just took my husband from my house. Literally, I have not spoke to my husband in two days.
Буквально, я не говорила з ним уже два дні, я не знаю, де він знаходиться.
I don't know where he's located.
Мені сказали, що він у Каліфорнії.
They told me he was in California.
Усі системи показують, що він у Каліфорнії, але його там немає.
All the systems say he's in California, but he's not in California, and he's in Louisiana, but I can't put money on his way, so I can't talk to him.
Він у Луїзіані. Я не можу переказати йому гроші на рахунок, бо я не можу з ним поговорити, і я не можу зв'язатися ні з ким, бо мені кажуть, що він по суті не існує.
And I can't contact anybody because they say that he basically doesn't exist. And ISIS kidnapped my husband, and I literally am waiting for ransom note. Like, how much do I need to pay you, Trump, in order to get my freaking husband back?
Міграційна служба викрала мого чоловіка, і я буквально чекаю на викуп.
Like, I have two kids.
Скільки я маю заплатити тобі, Трампе, щоб повернути свого чоловіка?
I have no job. I lost my job thanks to y'all letting our jobs go across seas.
У мене двоє дітей, у мене немає роботи.
So I have no income, and I have two kids, and you took the only income out of my household, and you're detaining him in Louisiana.
Я втратила роботу через те, що ви дозволили віддати наші робочі місця за кордон. У мене немає доходу, і в мене двоє дітей, і ви забрали єдине джерело доходу з мого дому.
Give him back to me.
Тримайте його в Луїзіані, поверніть його мені.
I mean it.
Мені це потрібно, мені потрібен мій чоловік.
I need my husband back. I need him back. I've lost everything.
Поверніть мені його назад.
I've lost all my family members.
Я втратила все, я втратила всіх своїх рідних.
My parents are dead.
Мої батьки мертві, мій дідусь, бабуся мертві, моя сестра мертва, мій колишній чоловік мертвий, і тепер ви ще й мого чоловіка забрали.
My grandparents are dead. My sister's dead. My ex-husband's dead. And you just took my husband. Give him back.
Поверніть його мені.